Близнюки, Терези, Водолії з двадцятого по двадцять шосте травня самі основні моменти, що на вас чекає. Е, в кінці для кожного окрема карта. Поки е, тасувала карти, ця карта випадала і знову вона випала. Це, як знаєте, погані, погано спать будете, якісь жахи можуть снитися, або щось накручуєте собі, якісь мислі, мислішки. Поїхали. Угу. Якісь переміни, переміни, конфлікти, поїздки, щось не те. Так, тиждень важкий. Прям максимально тяжкий для вас. Зараз ми будемо розбиратися. Знаєте, все повинно завершитись як треба, але дивіться, початок тижня, е, якась історія від вас уходить, щось завершається, якийсь етап у вашому житті завершається. Да? В очікуванні результату, в очікуванні фінансів, можливості і так далі. І щось вас це не задовільняє. Можливо, фінанси, які вам запропонують або виплатять вам за щось те, що вже завершилося, вас вони не задовільнять, не так, як ви хотілося. Емоційно ви розстроєні, да? Не, ну, якось не, не те, що ви собі очікували. Далі конфлікти, вирішування ситуацій, але е, з вашою мудрістю ви зможете вирішити ситуацію. Е, саме головне, що хочеться сказати, е, пам'ятайте про те, що словом можна сильно ранити когось. Е, дивіться, щоб вас не ранили і ви нікого не ображайте, тому що по цій карті це, як знаєте, нож в спину, да, коли ми кажемо якісь дуже неприємні речі про близьку нам людину або близькій нам людині, або дізнаємось про те, що про вас щось там казала близька людина. Коли це буде чужа людина, вам буде байдуже, да? А коли ця людина для вас близька і рідна, то це дуже неприємно. І тут же сразу уход, уход відтуда, откуда вам не подобається. Слухайте, тут карта закриваємося. Закриваємося від всіх і всього, не хочу нікого не чути, не бачити. Е, такий тиждень, знаєте, напряжений. Но тут, е, дивіться, знаєте, таке враження, що залежить від якихось інших людей. Да? Е, будьте уважні у всіх пропозиціях, які вам дають. Да? Не всі вони можуть бути чесними, скажу так. Так, давайте для кожного окремо близнюки, Терези, Водолії. Дивіться, вроді е, дуже непогані близнюки, фінанси, терези, успіхи, водолії, пропозиції. А тут на дні в нас хрест.
Понимаєте? Е, Він може бути два значення, або е, це, наприклад, е, важлива фінансова якась пропозиція, або робота. Да? Успіх, той, який ви там добивалися дуже довго, там ви будете сіяти і так далі. І у водоліїв пропозиція може бути рокова пропозиція, дуже вам потрібна в цьому житті. Але, з другої сторони, це може бути у близнюків, там от фінансова історія, щось пошатнеться, да, не так, не то, не стільки заплатили, або звільнилися з роботи і так далі. Терези, знаєте, це також іде як карта самовлюбленості, да, самолюбування, самовлюбленості, переоцінили себе. І водолії пропозиція, на яку не варто звертати уваги. Або не та, я неправильно сказала, не, не варто, по хресту це те, чого не ізбіжать, да? Якась пропозиція, яка зробить в вашому житті вітер, скажімо так. Цікавий тиждень для вас. На все добре.